Любі учні, запрошую вас на урок 74 з «Я пізнаю світ». Ми продовжуємо з вами мандрувати Україною. Свої друковані зошити тиждень 9 розгортаємо на сторіночці 6. Тема цього уроку – загальні відомості про Вінницьку область. Як ви вже побачили, ми будемо розглядати наступну область в нашій з вами Україні. На початку уроку пропоную вам здійснити уявну подорож Вінницькою областю, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Пісню співаємо разом та насолоджуємося краєвидами цієї області.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Діти, поділіться своїми враженнями про Вінницьку область. Подивіться на зображення, яке знаходиться у вашому зошиті. Яке гарне місто, місто Вінниця. Давайте з вами прочитаємо цікаву довідку. Знаходиться у другому завданні. Читаємо разом, обов'язково слідкуємо. Це цікаво. На території Вінницької області відомо близько 15 стоянок палеоліту. Прочитайте, будь ласка, самостійно цю довідку та запам'ятайте, ця інформація вам знадобиться на наступному уроці.
Тож запам'ятали, що на території Вінницької області відомо близько 15 стоянок палеоліту. А зараз пропоную вам попрацювати з адміністративною картою України на сторіночці 9. Перегорніть, будь ласка, сторінки і знайдіть ось таку карту. Сторіночка 9. Для цього завдання візьміть простий олівчик. Нам з вами слід знайти Вінницьку область та місто Вінниця. Шукаємо і підкреслюємо. Ось Вінницька область. І також підкреслюємо місто Вінниця. Це адміністративний центр Вінницької області. Знайдіть, будь ласка, столицю нашої держави, також підкресліть. Простим олівчиком пунктирною лінією позначте найкоротший шлях з Києва до Вінниці. Дійсно, Київська та Вінницька області межують між собою. Це області-сусідки. Дуже-дуже добре. Подивилися, запам'ятали місце розташування, а тепер давайте виконаємо завдання під номером 4. Поверніться знову на сторіночку четверту. Вибачте, на сторіночку шосту, завдання під номером 4. Слід пригадати та обрати з переліку, що потрібно зазначити в загальних відомостях про область. У вас є перелік з того, що ми можемо обрати. Дата утворення області, з якими областями та країнами вона межує, адміністративний обласний центр, герб області, рельєф області. Що з цього переліку треба позначити в загальних відомостях про область? Поміркуйте спочатку самостійно. Давайте перевіримо. Для того, щоб правильно розказати про загальні відомості про область, слід знати дату утворення області, адміністративний обласний центр та герб області. Сподіваюсь, що ви були дуже уважними і правильно виконали це завдання.
Ну а зараз давайте себе перевіримо, прочитавши довідку пошепки разом із диктором. Завдання під номером 6. Приготували свій чарівний пальчик або простий олівчик для того, щоб слідкувати і читати разом із диктором. Поставте, будь ласка, на початок, слідкуємо, читаємо разом.
Вінницьку область утворено 27 лютого 1932 року. Герб Вінницької області – це щит, поділений на чотири частини. На синіх полях, розташованих навскіз, зображені жовті сонця, а на червоних – білі хрести з білими півмісяцями. Адміністративний обласний центр Вінницької області – місто Вінниця.
Діти, ось таку довідку ми з вами прочитали. Подивіться і скажіть, чому щось написано рожевим кольором, а щось синім? Ну, звичайно, те, що записано рожевим кольором, слід обов'язково запам'ятати. Тож давайте ще раз прочитаємо та запам'ятаємо. Вінницьку область утворено 27 лютого 1932 року. Герб Вінницької області – це щит, поділений на чотири частини. На синіх полях зображення жовті сонця, а на червоних – білі хрести з білими півмісяцями. Адміністративний центр Вінницької області – місто Вінниця. Діти, візьміть, будь ласка, простий олівець і поруч поставте, будь ласка, величезний знак оклику, тому що це слід запам'ятати. Так, бачу, що всі це зробили. Зараз, будь ласка, натисніть відео на паузу, прочитайте ще раз цю довідку, а потім відтворіть її з пам'яті. Відео натискайте на паузу та виконуйте це завдання. Пропоную ще раз прослухати та запам'ятати.
Вінницьку область утворено 27 лютого 1932 року. Герб Вінницької області – це щит, поділений на чотири частини. На синіх полях, розташованих навскіз, зображені жовті сонця, а на червоних – білі хрести з білими півмісяцями.
Адміністративний обласний центр Вінницької області – місто Вінниця.
Ось ми з вами ще раз прослухали та запам'ятали цю інформацію. Переходимо до сьомого завдання. Діти, пропоную вам зараз сісти зручненько, рівненько та подивитися відеофрагмент про світломузичний фонтан у Вінниці. Дивіться уважно.
Приїжджайте в Україну, приїжджайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край Черемоша й Дніпра. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Пропоную зараз вам прослухати інформацію про цей цікавий та незвичайний світломузичний фонтан.
У місті Вінниця збудовано найбільший в Україні та Європі плавучий світломузичний фонтан. Він розташований на річці Південний Буг, з якої бере воду. Висота найвищого струменя фонтана сягає понад 60 метрів.
Діти, уявляєте, це дійсно дуже цікаво. Саме в місті Вінниця збудовано найбільший в Україні та в Європі плавучий світломузичний фонтан. Подивіться на екран, як він незвичайно виглядає, який він гарний. Він розташований на річці Південний Буг, з якої бере воду, а висота найвищого струменя фонтана понад 60 метрів. У вашому зошиті, там, де написано «це цікаво», в цьому тексті, ми його щойно прослухали, слід знайти та підкреслити числівник. Нагадайте мені, що таке числівник?
Знайдіть, будь ласка, його та підкресліть. Правильно, це слово 60. Візьміть простий олівчик і підкреслюємо це слово. Скільки 60? Тож, а зараз вас чекає нейробіка від нашого робота-помічника Бубу. Спочатку давайте повторимо з вами алгоритм віднімання числа 9. Він знаходиться на сторіночці 39. Розгорніть, будь ласка. Читаємо алгоритм віднімання числа 9. Від потрібного числа відняти слід 10. До отриманої різниці слід додати 1. Наприклад, від 23 відняти 9 дорівнює від 23 відняти 10 додати 1. Від 23 відняти 10 – це 13, і додати 1 – 14. Тобто для того, щоб легко було віднімати число 9, ми спочатку віднімаємо 10, а потім до різниці додаємо ще одиничку. І тоді у нас буде правильна відповідь. Пропоную за цим алгоритмом взяти участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Подивіться ще раз алгоритм віднімання. Подивилися, запам'ятали, а тепер дивимось уважно перше завдання від нашого робота-помічника Бубу.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Подивіться, будь ласка, ще раз.
Записали відповідь в першому прямокутничку. Давайте перевіримо. Відповідь 13. Сподіваюсь, що ви правильно все порахували. Приготувалися до другого завдання. Записали відповідь у другому прямокутничку. Перевіряємо. Відповідь 4. Останнє завдання від Бубу. Записали відповідь. Перевіряємо. Відповідь 5. Я впевнена, що кожен із вас правильно виконав завдання. Ну а ми переходимо далі. Завдання під номером 10. Полічіть, скільки сонць і хрестів на гербі Вінницької області. Відповідь напишіть словами і поставте у дужках питання до цих слів. Подивіться, будь ласка, на герб Вінницької області. Він знаходиться у вас в шостому завданні. Полічіть, скільки сонць. Правильно, 2. А скільки хрестів на гербі? Також 2. Тож, будь ласка, ручкою запишіть охайно, красиво та каліграфічно рукописними буквами. 2 і тут 2.
Яке питання ми можемо поставити до слова «два»? Правильно, діти, скільки? Скільки? Два. І тут так само в дужечках написали скільки? Два. Скажіть, будь ласка, яка це частина мови? Правильно, це числівник. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку далі. Подивіться, будь ласка, на вулиці Вінниці та міст через річку Південний Буг у Вінниці. Подивіться, яка краса! Чи хотіли би ви відвідати це місто? Покрокувати вулицями, перейти через міст? Так, дуже добре. Давайте з вами попрацюємо з текстом про Вінницьку область, як справжні мовознавці. Спочатку прослухайте, будь ласка, текст. Жовті сонця на гербі Вінницької області символізують добробут, розквіт, щедрість і багатство краю. Обласний центр Вінницької області – місто Вінниця. Містом протікає мальовнича річка Південний Буг. Береги річки сполучають мости. Зараз нам треба поставити у дужках питання до виділених слів і позначити їх частину мови. Тож для цього завдання візьміть, будь ласка, ручку. Перше виділене слово «жовті». Питання. Правильно, які жовті? Записали в дужках питання. Які жовті? Якщо питання які, яка це частина мови? Правильно, це прикметник. Записали зверху. Прикм. Наступне сонця, питання. Що? Записали в дужках що? Поставили знак питання. Яка це частина мови? Правильно, це іменник. Зверху над словом написали ім. Йдемо далі. Символізують. Питання. Символізують, що роблять. Записали.
Частина мови дієслово, так, тому що означає дію предмета. Символізують, що роблять, це дієслово. Далі, добробут, питання, що згодна, частина мови, іменник, дуже добре. Далі, будь ласка, виконайте завдання самостійно, потім перевіримо. Відео натискайте на паузу та виконуйте завдання. Давайте перевіряти. Розквіт. Що – це іменник. Щедрість. Що – також іменник. Багатство. Що – іменник. Йдемо далі. Обласний. Який – це прикметник. Центр. Що – це іменник. Протікає. Що робить? Це дієслово. Мальовнича. Яка? Це прикметник. Річка. Що? Це іменник. Сполучають, що роблять. Це дієслово. Ось ми з вами і попрацювали над цим текстом, як справжні мовознавці. Пригадали частини мови, такі як дієслово, прикметник та іменник. Скажіть, будь ласка, якої частини мови тут не вистачає? Так, ми з вами не повторили числівник. Нагадайте мені, що таке числівник? Супер, дуже добре. Які ж ви молодці. Переходимо до наступного завдання. Пропоную трошечки відпочити та порелаксувати з відеофрагментом «Ми вінничани». Сідайте зручненько та дивіться відео.
Сонце золотавий промінь сипле із небес. На казкове місто моє чудо із чудес. Тут живе моя сім'я, з ними тут щаслива я. Це найкраще місто на усій землі. Співай, танцюй, крокуй життям без перестанку. Знайди свій шлях, Пишаймось, що ми вінничани. Іди вперед, крокуй життям без перестанку. Чекає світ, пишаймось, що ми вінничани.
Ми з вами трошечки порелаксували, відпочили і давайте виконувати наступне завдання. У завданні 13 слід прочитати слова і поставити усно до них питання, написати в дужках, якою частиною мови вони є. Читаємо перший рядочок слів. Жовті, червоне, синє, високий, світломузичний, мальовнича. Давайте поставимо усно до них питання. Жовті, які, згодна, червоне, яке? Синє, яке? Високий, який? Світломузичний, який? Мальовнича, яка? Діти, ці питання про що нам говорять? Що це за частина мови така? Дійсно, це прикметник. Візьміть, будь ласка, ручку і запишіть прикметник. Всі ці слова означають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Читаємо наступні слова. Герб. Питання одразу. Що? Згодна. Сонце. Що? Хрест. Що? Місто. Що? Річка. Також що? Фонтан. Що? Міст. Що? Якщо питання хто або що, то це частина мови. Іменник. Згодна. Записали. Іменник. Дві букви Н. Іменник. Йдемо далі. 60. Питання. Скільки? 4. Скільки? 2. Скільки? Яка це частина мови? Так, це числівник. Записали. Числівник.
І останнє протікати, що робити? Збудувати, що зробити? Брати, що робити? Сполучати, що робити? Милуватися, також що робити? Пишатися, що робити? Яка це частина мови? Ну, звичайно, це дієслово. Написали дієслово. Діти, за допомогою цих слів, які ми з вами прочитали, так, жовті, червоне, синє, герб, сонце, 4, 2, мальовничий, милуватися, пишатися, вам слід усно скласти невеличку розповідь. На сторіночці 9 у вас є ось такі зображення. Тут ми можемо побачити вулиці Вінниці, герб Вінницької області, що саме там зображено. Ми бачимо з вами міст, який йде через річку Південний Буг. Та на останньому малюночку, на останній світлині ми бачимо з вами плавучий, найбільший в Україні та в Європі музичний, світломузичний, точніше, фонтан. Тож, за цими малюночками вам треба усно, користуючись словами у завданні 13, скласти невеличкі речення. Ці речення, будь ласка, розкажіть своїм батькам. Поясніть їм, що саме тут зображено, користуючись саме ось цими словами. Я бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання, а вас чекаю на наступному уроці.